Хочу всіх привітати, рада, що знову мене запросили. Для мене це дуже важливо. І хочу одразу сказати, що чим наповнені сьогодні мої емоції. Сьогодні рівно рік, як Росія обстріляла Вінницю, пам'ятаєте цю страшну трагедію, коли загинуло двадцять дев'ять осіб, і серед них дівчинка, маленька дівчинка Ліза з синдромом Дауна, з якою була особисто знайома, я про це багато разів розповідала. Але тут сьогодні мова про трагедію її мами. Зрозуміло, що вбито не просто дівчинку, вбито родину, вбито психологічний стан її мами, яка, мені здається, змінилася за цей рік. Вже за більш ніж п'ятсот днів нашої боротьби таких трагедій, таких особистих трагедій у нас все більше і більше. І кожен день нам їх додає. І це всього лише одна з таких трагедій. І тому я хочу ще раз нагадати, що ми маємо усвідомлювати, що ми тут заради того, щоб постійно тримати в фокусі своєї уваги саме кожну людину. Те, що ми маємо дбати про кожну особливу і особисту трагедію. Тому що ми маємо дати відповіді, як жити далі цій мамі Лізі, Лізи, як жити далі всім батькам, які втратили дітей, як жити далі дітям, які втратили батьків, як жити далі нашим військовим і їхнім родинам, які зіштовхнулися з полоном, пораненнями, всіми страхами війни. Але хочу зазначити, що за час наших численних зустрічей відбулося багато чого важливого. По-перше, ми запустили комунікаційну кампанію «Ти як?» І вже починаємо працювати зі стигмою, яка існує в суспільстві, боротися зі страхами наших людей і впевнювати їх в тому, що піклуватися про своє ментальне здоров'я – це важливо і не, не стидатися цього. Проведений аудит потреб і ресурсів, і створено, власне, уже багато унікальних проєктів психологічної допомоги, навчено психологічній допомозі сотні додаткових фахівців, які раніше не були дотичні до цієї теми взагалі. Але все це окремі деталі, які мають скластися в суцільний пазл. Тому зазвичай ми надихаємося, наприклад, прикладами Британії, Ізраїлю, Бельгії. А я б хотіла звернути увагу ще, щойно повернувшись з Литви, на досвід цієї країни. Ми бачимо, що в багатьох країнах це десятиліття і мільйонні внески. В той же час ми бачимо на прикладі Литви, яка здобула свою незалежність всього лише на рік раніше, ніж Україна. Це тримільйонна країна, в якій зараз існує понад сто-сто шістдесят центрів допомоги, психологічної допомоги. Тобто це послуга, яка повсюдна, яка доступна майже кожній людині. Додам ще, що у них такий самий досвід радянської системи охорони здоров'я з психоневрологічними диспансерами, з Такою самою стигмою від суспільства про слово психо, про е, лікування пігулками, про те, що люди не хочуть піклуватися про своє мораль... ментальне здоров'я. Тобто приклади дуже схожі, і ми, до речі, спілкувалися з міністром охорони здоров'я паном Арунасом. До речі, він великий друг нашого міністра охорони здоров'я. Я думаю, що у нас великі перспективи в тому, щоб налагоджувати співпрацю з ними. Вони відкриті, вони будуть ділитися досвідом і всім, що їм доступно, для того, щоб ми не робили зайвих кроків і не йшли такий довгий час. І, ну, їхній приклад показує, що іноді не потрібні настільки великі фінансові зусилля для того, щоб здійснити якісь процеси, які мають бути здійснені. Що хотіла ще зазначити, що, мені здається, в нашій темі немає, не може бути головного провідника. Тому що це означає, що немає головного. Це означає, що кожен з напрямків, які ви очолюєте, якими ви опікуєтеся, є головним. Тому що пазл не складається без того, щоб кожна деталька була доєднана до іншої, і щоб вони були всі присутні, а не було в нас якихось дірочок. І остання теза, яку я б хотіла зазначити, що ми зараз на тому етапі, коли дуже важлива чесність та відвертість, і це все може врятувати від неправильних управлінських рішень. Головніше, щоб це не були неправильні стратегічні управлінські рішення. Тому ми маємо тут ділитися всіма проблемами, тим, що не вдається, що не розуміємо саме на цьому етапі, для того, щоб далі все складалося як потрібно. Саме для цього, як казав пан прем'єр-міністр, цей майданчик створений, ця рада створена для того, щоб ділитися думками, в тому числі і думками, що я не знаю, як це зробити, або я не знаю, як до цього підійти. І головне, ще раз повернуся до дівчинки Лізи, кожен раз під час планування уявляти конкретну людину, або маму Лізи, або військовослужбовця, який повернувся, що він має робити, до кого він має звернутися, куди йому дзвонити, що навколо нього, які в нього життєві обставини. І тоді, мені здається, все складеться. Тобто бачити перед собою не цифри, не статистику, а живих конкретних людей. Я думаю, що у нас все вдасться. Ще раз дякую.
Дякую, пані Олено.